Вітаю! Мене звати Микола, і це цикл відеороликів про оркестратор фаєрволів від компанії Tufin. У цьому відео я оглядово розповім про продукт Tufin Secure Track Plus, покажу його інтерфейс та розповім, які функції він виконує. Для початку залогінимось. Інтерфейс Secure Track можна розділити на три елементи: верхнє горизонтальне меню, бокове вертикальне та зона відображення основної інформації. Верхнє меню складається з п'яти елементів. Перший – лого, що є посиланням на початкову сторінку. Другий – блок посилань на інші модулі та додаткові розширення. Третій – блок вибору відображення домену, на який логічно поділена мережа, що моніториться. Четвертий – блок налаштування відображення інтерфейсу для користувача, який залогінений. А саме Display Options для налаштування відображення вкладки Compare Revisions, яка буде розглянута в інших відео, контрасту, перегляду і налаштування деталей аккаунту, ім'я, пошта, зміна паролю та інше, а також розлогінення. І п'ятий блок посилань та версія продукту. Блок містить посилання на базу знань з описом функціоналу сторінки, з якої ми переходимо, документацію по A P I, посилання на користувацький портал з тренінгами, потребує авторизації, посилання на YouTube сторінку Tufin. Бокове меню – це шість логічних блоків. Початковий блок – дашборд з графічним відображенням основної аналітичної інформації. Блок «Браузер» містить інструменти наскрізного пошуку по правилам та об'єктам на всіх підключених пристроях. А саме це Rule Viewer та Object Lookup. Чотири елементи по роботі з матрицями політик, перегляд та налаштування матриць U S P, сповіщення про їх порушення та виключення з аналітики та сповіщень, а також лінк на розширення, що спрощує роботу з матрицями. Елемент налаштування мережевих зон, браузер змін, що одразу показує вам останні зміни ревізії у вашій мережі, браузер очищення, який дозволяє вам деталізувати очищення у вашій мережі. Блок звітів включає три типи налаштування для різних видів звітів, репозиторій, де зберігаються згенеровані звіти, налаштування сповіщень про продуктивність операційної системи брандмауерів, потребує додаткових ліцензій, інструмент порівняння ревізії конфігурацій.
Автоматичний генератор політик A P G для оптимізації баз правил брандмауерів, а також лінк на додаток з розширенням для генерації звітів. Інтерактивна карта, також відома як карта топології або мережева карта. Це динамічна карта відстежуваних вами пристроїв і підмереж, до яких вони підключені. Блок моніторинг включає інтерфейс додавання пристроїв для моніторингу, список доданих пристроїв, перелік доменів, в які об'єднані пристрої, що моніторяться, інтерфейс з відображенням логічного групування пристроїв, наприклад, групування пристроїв за сегментами мережі або рівнями безпеки, інтерфейс для роботи з плагінами для відстеження конфігурації будь-якого пристрою, які можна отримати у вигляді текстового файлу, налаштування таймінгу збору конфігурацій, відображення статусу ревізій, налаштування періодичних часових інтервалів для фіксації умов, коли дозволено вносити зміни на керовані пристрої. Даний функціонал пов'язаний з іншим модулем Secure Change Plus. Блок адміністрування включає два підблоки конфігурації та адміністрування. Перший підблок включає налаштування параметрів для локальних користувачів, налаштування параметрів нотифікацій, деяка кастомізація звітів, налаштування тікетінга. Tufin Orchestration Suite Aurora може пов'язувати тікет запиту на зміну з правилом. Даний функціонал також пов'язаний з іншим модулем Secure Change Plus. Налаштування зовнішньої аутентифікації, опис і налаштування передналаштованого набору засобів очищення та аналітики, налаштування ідентифікації користувачів за допомогою налаштування L D A P, доступно лише для підтримуваних пристроїв. Другий підблок включає відображення статусів стану кластера Tufin Orchestration Suite та його вузлів, а також девайсів, що моніторяться. Це доступно лише для адміністраторів. На цій вкладці можна визначити політику очищення для бази даних Secure Track. Далі сторінка відображення ліцензій. Детальна інформація відображається в особистому кабінеті на користувацькому порталі. Тут відображається аудит дій користувачів Secure Track і параметри нотифікацій статусів для контролю стану кластера Tufin Orchestration Suite та його вузлів. Отже, Secure Track Plus є базовим продуктом оркестратора фаєрволів від компанії Tufin. Він надає ряд інструментів для забезпечення видимості в складних мережах, а також спрощення дотримання вимог відповідності політикам безпеки. В інших відео циклу ми детальніше розглянемо можливості цього та інших продуктів. Запрошую до перегляду. Дякую за увагу.